Московські попи – це агенти Ф С Б. Як позбутися зухвалих і нахабних московських попів? Елементарно. Для цього у нас є С Б У. С Б У повинна зібрати докази співпраці Р П Ц в Україні, так званої У П Ц М П, з терористичними організаціями і з Російською Федерацією, з державою терористом, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, починаючи від е, співпраці агента Ф С Б Стрілкова, отут, який тут переховувався, і взагалі центр його діяння був е, тут в Святогірській лаврі. Попи йому давали захист. І до сьогодення є безліч фактів співпраці їх з Москвою. Ну, зокрема, отут в селі того попа місцевого С Б У були арештували. І вже його обміняли на нашого воїна, на захисника Азова. Тобто піп – агент Ф С Б. Відповідно, ми можемо такі факти назбирати нормально в папочку. Не сильно не шукати мільйон фактів, не треба мільйон фактів шукати п'ятдесят вісім років, не треба. Швиденько то зібрати ті, весь той фактаж в папку, і на основі цього С Б У має винести постанову, чи як їхній той документ називається, про визнання У П Ц М П, або, простіше кажучи, Р П Ц в Україні, як терористичну організацію на факті того, що вони співпрацювали безліч раз з терористами, допомагали Російській Федерації знищувати Україну. Все. Відповідно, всі ті, хто працював з дві тисячі чотирнадцятого року і дотепер в Р П Ц в Україні, вони за замовчуванням вважаються терористами. Їх можна всіх спокійно арештовувати і далі проводити діяльність, яку має проводити, здійснювати С Б У. Їх всіх можна і треба обміняти на наших полонених, їх віддати туди в Москву, нехай собі там вони товчуться, бо це все є шмельц, це все є вороги українського народу. І того, що вони тут будуть жити, користі українцям не буде жодної. Тому їх, їх можна і треба їх позбутися. З іншого боку, все майно має бути арештоване і передане державі. Його потім можна передати українським церквам в користування, якщо місцева громада запросить українських священників до себе. Все. Тобто вирішити питання заборони отої московської агентури в Україні легко і просто, але треба цього хотіти. Але теперішня влада, ми бачимо, вони просто хочуть легалізувати оту всю банду, ту всю агентуру Ф С Б, її хочуть легалізувати. Щоб вони припинили свої офіційні і неофіційні зв'язки з Москвою. Тобто це є, що хоче зробити зараз Верховна Рада України, ота зелена банда, це є діяльність проти інтересів українського народу. Відповідно, що б вони там не робили, коли прийдуть українці до влади, ми маємо конкретно заборонити Р П Ц в Україні і покарати усіх дотичних до того істот.